Тема нашого уроку – ознайомлення з електронними засобами навчального призначення. Ознайомлення з будь-яким програмним продуктом поділяється на такі етапи. Перший етап – це назва програми та навчальний предмет або предмети. Другий етап включає мінімальні вимоги до комп'ютерної техніки та програмного забезпечення, які поділяються на тактову частоту процесора, об'єм оперативної пам'яті, тип відеоадаптера та об'єм відеопам'яті, тип та версію операційної системи. На третьому етапі необхідно зрозуміти, який тип програми згідно з класифікацією: демонстраційні програми, обчислювальні програми, інформаційно-пошукові, експертні системи, моделюючі програми або програми контролю. Четвертий етап – це мультимедійність, наявність та якість текстової інформації, графічних зображень, анімації, відеофрагментів та звукового супроводу. П'ятий етап – це можливість копіювання інформації з одного комп'ютера на інший. І останній шостий етап – це ознайомлення з можливостями роботи в глобальній комп'ютерній мережі та локальній комп'ютерній мережі. На сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з цими етапами на практичній роботі. Усім дякую за увагу!